Є у нас дача, яка попередньо зводилася як будинок для родини, але ми вже настільки міські стали, що дуже рідко туди приїжджаємо. Я не люблю ні садити, ні вирощувати, тому у нас біля будинку нема ні квітів, ні фруктових дерев, а все декоративне та газон. Я попросила сусідів за ним приглядати, щоб туди ніхто не лазив. Аж якось приїжджаю туди, бо якраз в місті дуже гучно було, і бачу, що наче там хтось та й живе, бо й речі стоять не на своїх місцях, ліжко сяк так застелене, на чашках присохла кава, келихи теж помиті, але не такі відполіровані, як я їх лишала. Звичайно, що я подумала на сусіда, який зробив з моєї хати любовне гніздечко. Я жінка пряма і в очі кажу Людмилі, його дружині, то ви від дітей до моєї хати втікаєте, щоб разом побути? Ти що? Здивувалася вона, та ми й ключів від хати не маємо, а тільки від хвіртки, і то не часто ходимо, бо що у вас взяти, крім трави, а ми вже козу не тримаємо. Але ж хтось там жив, вперлася я і повела її дивитися на розгардіяж. Людмила подивилася і мене зрозуміла, та каже: я нічого не бачила, але спитаю чоловіка ще, чи щось знає. Я вернулася в місто через якийсь час і кажу, що на дачі хтось був, але сусіди кажуть, що не вони. Чоловік, бачу, зам'явся, а тоді каже: я сусідові ключ лишав, але Люда про це нічого не знає. Я не думав, що він буде туди когось водити, хотів, щоб час від часу вікна відкривав, щоб провітрювати хату. Я стала і от що думати. З одного боку, неприємно, що в твоїй хаті хтось живе, а з іншого боку, не моє діло, що там у сусіда з Людкою за обставини. Тоді хай свою білизну приносить, а не нашою користується, сказала я. З того часу пройшов вже рік або й більше, я на дачу не їздила, а в місті собі живу. Робота, родина, онуки, на все у мене часу вистачає. А на себе тим більше я себе не обмежую, як ото інші. Бо як згадаю ту Людку, як вона в тому халаті виглядала, хоч і молодша за мене, але не дивно, що чоловік щось на стороні шукає. А от в мене все акуратно і гарно, чоловік біля мене не червоніє. Трохи маю об'єму, але то все з віком. Зараз і молоді такі, що нема чому дивуватися. Я жінка пишна і гарна. Аж тут спека, подруги мої й кажуть: Христино, давай до тебе на дачу, там прохолода і шашличків посмажимо, і від чоловіків відпочинемо. Я радо погодилася, поїхали ми і весело у нас, і пахне смачно, і співаємо ми гарно. І, як годиться, за справи сімейні говоримо та чоловіків своїх обговорюємо. А я все повчаю, бо ж у мене просто зразкова родина. І ось я так ділюся жіночими премудростями та вчу інших, щоб приклад з мене брали, як чую, хтось регоче. Я глянь, Людка. А ти як зайшла? Питаю.
Та от ваші прибігли до мене, чи нема зелені та городини свіжої, от і принесла. То клади мовчки, а чого тут реготати? Та бо слухаю вас і смішно стало, каже з викликом вона. Смішно? Я вже не витримала. Ти на вус мотай, то й шлюб у тебе буде міцним, а не отаким. Що, що? Пішла Людка на високі ноти. Та ото не буде твій чоловік до нас на дачу любок водити. Мій чоловік? Люда вже слів не підбирала. Та то ваш чоловік сюди водить та водить, як по свячену воду, ще й нам гроші платить, аби ми вам не казали. Навколо стояла гробова тиша. Я не знала, що маю сказати. Цього просто не може бути, адже такій жінці, як я, не зраджують. Підпишись, підтримай українськомовний контент.